Я думаю, якщо зима буде плюс-мінус, як того року, не дуже з морозами м'яка, то перезимуємо.
Дар'я Ліхтарович мешкає у багатоквартирному будинку у Бурштині. У неї централізоване опалення. Жінка пригадує, минулого року через обстріли армією Р Ф енергетичної інфраструктури часто була без теплої води та опалення. Вона розповідає, як разом із родиною планує грітися під час холодів.
Ми думали, що якщо буде електрика хоча б, то ми не пропадемо. Можна купити якісь електроковдри чи електропростирадла в ліжка, навіть від павербанків грітися, пляшки гарячі можна класти, включити ту саму теплу підлогу на кухні. В разі чого, то в нас є в селі недалеко від Бурштина родина, до якої ми можемо поїхати, і в них є можливість опалювати дровами. Ну це вже якщо мінус двадцять на дворі, <laughs> і буде дуже холодно.
чотирнадцятого жовтня у місті розпочали опалювальний сезон. Міський голова Василь Андрієшин розповідає, що у дві тисячі двадцять четвертому році в Бурштині збудували котельні, які у разі вимкнення централізованого теплопостачання мають забезпечити містян теплом. Це дві газові котельні потужністю вісім і десять мегаватт для багатоквартирних будинків, а також три котельні на твердому паливі потужністю по одному мегаватту для лікарні, шкіл і садочків.
Три котельні, які функціонують, які в будь-який час можуть перейти на тверде паливо.
Директорка Бурштинського ліцею імені Ольги Басараб Наталія Бойчук розповідає, у разі відключення електроенергії заклад має власні генератори.
Порівняно з минулим роком ми на сьогоднішній день впевненіші, тому що якщо минулого року в нас не було котелень і ми залежали повністю від централізованого опалення, дякувати всім, хто допомагав ці котельні спорудити, ми на сьогоднішній день маємо автономне опалення, яке може запрацювати в будь-який момент.
У вересні дві тисячі двадцять четвертого року міська рада отримала двісті п'ять мільйонів гривень від Кабміну з резервного фонду державного бюджету, щоб облаштувати модульні котельні. Із них використали сто сімдесят мільйонів, розповідає Василь Андрієшин. З його слів, якщо будуть проблеми з відключенням електроенергії, ці котельні можуть працювати від генераторів до двох діб. Водночас, якщо місто повністю перейде на опалення від газових котелень, тарифи на тепло можуть зрости орієнтовно у три рази.
Якщо двокімнатна квартира зараз коштує по опаленню від центрального опалення е, приблизно тисяча гривень, то на випадок від газової котельні вона буде коштувати приблизно три тисячі в місяць.
Суспільне запитало місцевих жителів, чи зможуть вони оплачувати комунальні послуги у разі переходу на опалення від газових котелень.
Ми ще молоді люди, маємо можливість десь собі піти заробити, а якщо взяти більш соціально вразливі, то я думаю, що для них навіть непідйомні будуть тарифи.
Ні, дитино. Відразу кажу, що ні, бо в мене пенсія, пенсія три п'ятсот.
Як я можу оплатити хіба тільки опалення, більше нічого. А решта нічого не буду платити.
Пенсіонерка Анна Шумська каже, зараз у її квартирі тепло, проте у разі відключення опалення та електроенергії жінка не має резервного способу обігріву.
Я обігрівачів не маю ніяких дитин. Люди мають якісь батареї, я не маю. Батарей ніяких, нічого. Може буде тепло, а, а як грітися буду, не знаю.
Як розповів міський голова, на індивідуальне опалення у Бурштині перейшли жителі приватного сектору. У разі відключення централізованого опалення їх не забезпечуватимуть теплом від модульних газових котелень, тому мер закликає мешканців заздалегідь подбати про себе, утеплити вікна, мати павербанки та грілки.
В першу чергу, все-таки кожна людина, кожна квартира повинна думати, як вона буде діяти у випадку надзвичайних ситуацій.
З його слів, зараз у Бурштині працюють десять пунктів незламності. Юлія Чаборак, Суспільне новини, Івано-Франківщина.